Вітаю! Мене звуть Олексій Шестак, і ми зараз прямуємо в складський комплекс JAM. Нам є що вам показати. Склад наразі знаходиться на фінальній стадії будівельних робіт. Вже проводиться благоустрій та здійснюється монтаж скляного фасаду. Складський комплекс JAM – це автономність, власна закрита територія, яка повністю безпечна для вас та вашого бізнесу. На території цілодобове відеоспостереження, сигналізація та фізична охорона. У нас є власне водопостачання. Складський комплекс JAM – це унікальність, оптимальна форма, що забезпечує комфортну роботу складу, економію простору та енергії. Склад відповідає всім вимогам класу B+. Висота стелі 10 метрів, крок колон 12 на 24 метри. Бетонна підлога з антипиловим покриттям може витримувати навантаження до 6 тонн. Приміщення оснащені воротами з автоматичними вирівнювальними платформами на кожні 600 метрів квадратних. На складі орендар може самостійно підтримувати температуру від 5 до 15 градусів, в залежності від пори року та групи товарів. Дякуємо, що завітали до нас. До зустрічі вже у вересні в складському комплексі JAM.